Доброго дня усім! Мене звати Тетяна, і я ваш викладач. Я буду навчати вас української мови. Я поведу вас у дивний і цікавий світ однієї з наймилозвучніших мов світу. Милозвучної, я сказала. Подивімося на екран. І ось подивіться, на екрані у вас є фотографії, так? І є ось це слово милозвучність української мови. Або ефонія, грецьке слово ефонія. Це здатність мови до мелодійного, гармонійного звучання. Українська мова саме така милозвучна, тобто мелодійна. Саме тому щодо української мови часто вживають різні епітети. Погляньте, будь ласка, на екран. Ось ці епітети. Ось українська мова і епітети щодо неї. І перший епітет солов'їна, другий епітет мелодійна. Дуже близьке за значенням слово милозвучна. Дуже важливе слово, патріотичне, калинова. І також ви можете бачити ще одне важливе слово – це епітет державна. Українська мова – це державна мова України. І цю мову ми з вами будемо вивчати на наших відеоуроках. Українці використовують кирилицю, такий алфавіт, кириличну писемність. Подивіться на екран. Ось це кирилиця. Ось так вона виглядала раніше, багато років тому. Це кирилиця, такий алфавіт.
Подивіться, будь ласка, тут є букви, які дуже схожі із сучасними українськими, а є зовсім відмінні від них. Наприклад, ось ця Я, наприклад, ось це Є, наприклад, ось цей дуже-дуже цікава літера Юс малий, Юс великий та його йотовані варіанти. І грецькі літери ксі, псі, фіта, іжиця. Це кирилиця. На противагу я можу показати латиницю, тобто алфавіт, який використовується у Європі. Ось це латинський шрифт, це латиниця. Ось вона. І натомість, знову ж таки, кирилиця. Я хочу показати ось таку фотографію для вас. Це теж кирилиця, але це не просто алфавіт, це перша сторінка букваря Івана Федорова, який він надрукував у Львові у 1574 році. І це була перша українська друкована книга. А ось так виглядає сучасний український алфавіт, з якого ми і почнемо наше знайомство з українською мовою. Погляньте, український алфавіт має 33 літери. Він досить великий, ви можете навіть візуально це побачити. І три з цих 33 літер унікальні, тобто притаманні лише українській мові. Ось вони. Літера Є, літера Й, ось така дуже цікава Й. Та приголосний, ось він, літера Ґ. Дуже дзвінкий такий Г, Г, Г звук. Ось ці унікальні літери Є, Й та Ґ.
А ми з вами можемо зараз поглянути на екран, де ми побачимо з вами ось таку картинку і на ній чотири невеличкі фрази про українську мову. І ви бачите відразу, в око кидається знайома літера, унікальна літера Й. А над нею ви можете бачити теж притаманні українській мові буквосполучення, тобто дві букви, дві літери, м'який знак О та Й О. Отже, прочитаймо ці невеличкі висловлювання про українську мову. М'який знак О, вона м'яка. Йо, вона модна. Ї, вона унікальна. Це твоя мова. Вітаю вас ще раз на моїх відеоуроках з унікальної української мови. А тепер познайомимося з деякими цифрами, пов'язаними з українською мовою. Це цікава інформація, яку нам буде корисно дізнатися про українську мову перед тим, як ми почнемо її вивчати. Отже, українська мова у цифрах. Подивіться, будь ласка, на цю яскраву картинку. Щойно ми сказали, що в українській мові 33 літери. І ось цікавий факт, що найбільш уживана літера П. Тобто вона зустрічається в словах найчастіше. І найменш натомість уживана літера Ф. Тобто вона зустрічається в словах дуже рідко, рідше за інші літери.
Ще важлива інформація про те, що сучасна українська мова налічує близько 256 тисяч слів. На цьому малюнку ви можете бачити вже знайому унікальну літеру Ґ. І ось важлива інформація. У 1933 році вона була вилучена з правопису, а у 1990 році знов повернена. І це був важливий крок для відновлення українського правопису та унікальності української мови. Отже, ми сказали слово правопис. Погляньте, ось він, правопис. Ось це слово, так, правопис. Дуже прозора внутрішня форма цього слова, оскільки правопис, да, буквально правильно писати. Тобто це правила, які стосуються повністю усієї системи української мови. Отже, український правопис. Ми можемо сказати таку важливу інформацію, що з 2019 року, а точніше з червня, почав діяти новий український правопис. Тобто наразі ми повинні застосовувати норми і правила нової редакції правопису. Ось як виглядає сама книга, тобто сам цей правопис, ось як він виглядає на фото. Подивіться, це книга. Український правопис, ось дата 2019 рік і напис «Зміни та правила». І під час вивчення української мови на наших заняттях ми будемо послуговуватися саме цими правилами.
А зараз повернімося до нашої яскравої картинки «Українська мова у цифрах». Подивіться, будь ласка, ось внизу, в самому низу, є відсотки, тобто відсотки спорідненості української мови з іншими мовами. І зараз я хочу відкрити вам одну схему, а точніше карту. Ось вона, подивіться. Це географічний розподіл спільних з українською мовою рис інших слов'янських мов. Ви бачите, що це мапа, так? Ось Україна і державна мова українська, а поряд з нею сусіди, так? Тобто дуже багато інших держав і інших мов. І ми можемо сказати, будемо говорити зараз не про відсотки спорідненості, а будемо говорити про кількість спільних рис. Подивіться сюди, де Україна та українська мова. Ми сказали, що українська мова унікальна, так як і будь-яка інша мова світу. Вона має 82 специфічні риси, у тому числі 34 унікальні, тобто унікальні мається на увазі, що немає аналогів в інших слов'янських мовах. А ось кількість спільних рис з іншими слов'янськими мовами. Ви бачите, що найбільша кількість спільних рис – це чеська мова, так? Словацька мова. Найбільша перша – це білоруська, так, ось вона перша, білоруська, потім чеська, словацька, польська. Трохи менше спільних рис мають хорватська та болгарська мови, 21 спільна риса. І ще трошки менше має сербська мова, 20 спільних рис. І ми вже сказали, найбільша кількість, перше місце – це білоруська мова, 29 спільних рис з українською. І погляньмо праворуч для порівняння, усього лише 11 спільних рис з російською мовою. Ви бачите, це найменша кількість рис.
Цю теорію і цю схему запропонував та довів, ви бачите, так, довів, практично довів український професор Костянтин Тищенко у своїй праці «Правда про походження української мови». І ще одна дуже важлива інформація для вас. Під час вивчення української мови на наших відеоуроках ми будемо використовувати різні відеоматеріали, які допоможуть вам у вивченні. Наприклад, допоможуть навчитися читати або навчитися писати. Усі ці матеріали ви можете знайти під відеоуроками. Вони усі додаються до відеоуроків. І останнє, що я хочу сказати вам сьогодні. Ось список сайтів для вивчення української мови, якими ви можете користуватися паралельно з відеоуроками зі мною. Усі ці сайти мають багато цікавих матеріалів та цікавої інформації і стануть вам у пригоді під час навчання. Перший сайт, ось ви його бачите, Ukrainian Lessons. Другий сайт – це loscen.com, Learn Ukrainian. І останній сайт WebPen. Цей сайт не розрахований на іноземців, що вивчають українську мову, але він містить багато завдань на різні теми. І іноземний студент або іноземний громадянин, що вивчає українську мову, може обрати будь-яке завдання для перевірки своїх знань з якоїсь теми або з якогось питання з української мови. Отже, я раджу вам ці сайти. Обов'язково я додам під відео цей список, і ви зможете використовувати ці сайти під час навчання. Отже, гостинно запрошую вас до вивчення української мови на мої відеоуроки і чекаю вас на першому уроці. Долучайтеся, будь ласка. Побачимося, па-па!